Соняшник Астурія – середньоранній простий гібрид української селекції, призначений для класичної технології вирощування. Має потенціал врожайності до п'яти тонн з гектара та вміст олії до сорока дев'яти відсотків. Висока стійкість до хвороб і посухи робить його придатним для вирощування на всій території України, зокрема в умовах, де поширені всі раси вовчка А G. Переваги гібриду Астурія. Висока врожайність, потенціал до п'ятдесяти центнерів з гектара забезпечує стабільну продуктивність і рентабельність. Стійкість до посухи гібрид ефективно використовується у регіонах із недостатнім зволоженням. Стійкість до хвороб Астурія демонструє стійкість до фомопсису, фомозу, несправжньої борошнистої роси та іржі. Стійкість до вовчка витримує сім рас вовчка A G, що захищає рослини від цієї загрози. Соняшник Астурія – надійний вибір для аграріїв, які шукають стабільний урожай і високу якість олії в будь-яких умовах вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.